По-перше, mini led. Це відома технологія, яка конкурує з екранами на базі органічних світлодіодів. По-друге, V A-панель в сто двадцять герц та наявність H D M I два крапка один роблять цікаву пропозицію для тих, у кого вже є або планується сучасна ігрова консоль. По-третє, це звукова система від окремого бренду, може не для всіх відомого, але все ж таки дуже цікавого. І якщо у вас все ще залишились сумніви, то наявність камери для спілкування у комплекті ще й з автоматичним механізмом відкривання точно не дозволить вам пройти далі. І обов'язково зупинить навпроти цієї моделі телевізора від T C L і прямо буде кричати вам про те, що це точно та модель, за яку варто віддати зароблені кошти. Одразу попереджаю, що відео про цей телевізор було знято ще у минулому дві тисячі двадцять другому році, і сама модель належить до лінійки дві тисячі двадцять першого року, але вона і досі присутня на ринку України, і дехто з вас, мої дорогі глядачі, пропонував мені все ж таки зробити огляд на неї. Отже, мушу зробити висновок, що популярність у цього телевізора є, і, можливо, комусь це відео буде корисним для перегляду. Точно не можу відповісти на питання, чи буде воно корисним для користувачів, хто вже має вдома такий телевізор. Думаю, що для вас цей відос не принесе ні користі, ні чогось нового, бо сьогодні я постараюсь пояснити причини затримки виходу цього відеоролика, а також свою особисту думку на рахунок доцільності купівлі цього телевізора. Отже, купили у нас цей телевізор в період сезонного розпродажу наприкінці дві тисячі двадцять другого року. І це була не моя особиста рекомендація, а самостійний вибір клієнта, який я завжди поважаю. Mini led з такими параметрами, які я вже перерахував вище, і мені самому здався дуже цікавим екземпляром, ще й цінник тоді був в межах сорока тисяч гривень. Мушу визнати, доволі непогано, як для mini led телевізора з потужною звуковою системою. Ціна на нього зараз вже наближається до п'ятдесяти тисяч гривень, і мушу визнати, що сорок тисяч гривень він дійсно вартує, а от п'ятдесят, як на мою думку, то вже дороговато. Перше, що вразило, телевізор дуже важкий. Це найважча п'ятдесят п'ятка, яку я тримав і збирав самостійно за останні декілька років. І це не дивно, окрім великої ваги масиву mini led, ви ще отримуєте металевий корпус матриці і товсту монолітну конструкцію, яка виглядає просто неймовірно. А ще додайте динаміки в нижній частині та сабвуфер позаду. Виглядає дуже привабливо як зовні, так і на вагу відчутно, що це телевізор належить до преміального сегменту. Виробник, компанія T C L, зовсім не намагалась зробити цей корпус тонким, і це якраз той самий випадок, коли мені це подобається.
Відчувається якась потужність, масивність, якийсь стиль. Перше враження, що цей телевізор – це просто машина для занурення у картинку. Дорогий дизайн акустичної системи в нижній частині, логотип onkyo. От все налаштовує на думки про те, що увімкнувши цей телевізор, ви вже повністю зануритесь в зображення і будете зачаровані потужним звуком. Красива обгортка. Це я зараз кажу в дві тисячі двадцять третьому році, коли розумію, що не просто так відео про цей телевізор затрималось майже на півроку. І можу сказати, що якби мені хотілося закричати всім глядачам про те, що на ринку України можна купити неймовірний телевізор з сучасними технологіями по зображенню і звуку, з додатковими фішками, яких нема у відомих брендів, наприклад, два пульти, додаткова веб-камера, то напевно я зробив би все для того, щоб це відео вийшло дещо раніше. Але накотились і інші цікаві моделі, за які хотілося вам розповісти, порівняти, запропонувати. Ті телевізори, які продають себе не характеристиками на ціннику чи на коробці, а за які дійсно не соромно розповісти і сказати вам. Вони точно вартують своїх грошей, і це найголовніше – ідеальне співвідношення ціни та вражень від перегляду. Тільки зупиніться, стоп, я прошу вашої уваги. Я зараз не хочу розпочинати тему про те, що цей телевізор недостойний чи не вартий вашої уваги. Зовсім ні. Просто його затьмарили інші. І я дійсно відволікся від цієї моделі, і повертатися не було великої мотивації. Це як зробити ковток прохолодної коли з льодом, а потім повернутися до неї через п'ять годин, коли ти розумієш, що це вже не той газований напій, і лід давно розчинився, і смак вже не той. Про все дещо детальніше зараз я вам розповім, бо основною мотивацією для мене зараз є те, що я все ж таки маю нагоду вам показати класичний приклад вдалої маркетингової стратегії, яка притаманна багатьом великим брендам. Багатьом, але не всім. І полягає вона у тому, щоб здивувати вас на етапі вибору телевізора параметрами, технологіями, а вдома ви вже не зможете порівняти цей Т В з іншими і не будете сумніватися в тому, чи правильний вибір ви зробили, чи ні. Особливо актуально для інтернет-користувачів, які не дивляться мої огляди, а купують телевізор суто по ціні та технічним даним. Наприклад, сто двадцять герц за сорок тисяч гривень. Оу, ще й mini led, чудово, замовляю. О, ще й камера є, це просто супер. І я скажу так, чудово, якщо ви обрали цей телевізор як альтернативу, наприклад, Samsung п'ятдесят п'ять к'ю сімдесят бі. Він точно дасть більше вражень і можливостей. І, можливо, навіть добре, що не віддали кошти за пустий Samsung п'ятдесят п'ять Q вісімдесят B, який коштує дорожче. Там точно не буде такого звуку і зон затемнення значно менше, ще й не операційна система Android. Після увімкнення телевізора ви здивуєтесь рівню чорного і досить хорошій роботі mini led технології, яка просто не залишає світлих плям на фоні яскравого об'єкту. Це все дійсно дивує. Але це все. Далі починається звичайна буденність, яку приховали від вас гучними назвами. Я майже нічого не зміг зробити з мерехтінням підсвітки, яке проявлялося у вигляді полос на екрані при зйомці на камеру. Змінював чуттєвість камери, збільшував яскравість телевізора, вимикав енергозбереження. Майже нічого не допомагало. Тому вибачте, але протягом цього огляду ви будете бачити ці плаваючі полоси по екрану, які, мушу зауважити, очима ви не побачите, а от при зйомці, вибачте, вони були. Ну тут або я їх вам показую, або вимикаю екран, і на цьому ми завершуємо цей огляд. З широтно-імпульсною модуляцією все добре, вона в межах норми, тому піднімати дискусію, що цей телевізор мерехтить як стробоскоп, недоречно. Це просто особливість частоти підсвітки та зйомки з частотою в шістдесят кадрів на секунду. Можливо, було б краще зняти це відео в п'ятдесят кадрів. Що маємо, вибачте. Їдемо далі. Кут перегляду. Негативно вас не здивує, але і розраховувати, що у V A-матриці ви зможете побачити однакові кольори під різним кутом, не варто. Багато хто віддає перевагу mini led замість OLED телевізора, але я про це вже багато разів казав, що mini led вирішує тільки питання по недостатньому контрасту у порівнянні з лед телевізорами, ще й без локального затемнення, або навіть з ним. І по яскравості також mini led можуть бути кращими, можуть, але, на жаль, не всі. І сьогодні якраз не той телевізор, який буде вражати яскравістю. Яскравість цього телевізора обмежена п'ятсот канделами, і, відверто кажучи, всі ваші сподівання, які були на початку цього відео, можуть зруйнуватись вже після декількох хвилин споглядання знайомих вам відео. Ні-ні, звісно, якщо це перший телевізор з пласким екраном, питань не буде. Але я бачив телевізори за цю ціну інших моделей і інших виробників. І там ситуація краще. Тут ми стикаємось зі стандартною особливістю телевізорів T C L з технологією квантових точок. Я сподіваюсь, ви ще не забули, що це ж ще й qled, перенасичені кислотні кольори. Ну, вибачте, не така картинка є ідеальною для мого погляду. Нема природності, немає глибини зображення, відчувається тільки чітка картинка. І ще й виключно в світлих частинах кадру, бо недостатньо якісну обробку дрібних деталей зображення цей телевізор вам не покаже. Він просто залє там чорним, щоб деталей взагалі не було.
Як то кажуть, нема деталей зображення, немає проблем з обробкою деталей зображення. У T C L з цим все просто. Я багато не знімав матеріалу про цей телевізор на відео, бо, ви знаєте, скажу відверто, не хотілося. Ну це, напевно, через те, що я очікував чогось більшого. Ну серйозно, ну не вистачає навіть назбирати половину того, чого чекаєш побачити, увімкнувши цей шикарний з вигляду зовнішнього телевізор. Система працює, звісно, швидко, Cortex A сімдесят три, три гігабайти оперативної пам'яті і аж цілих тридцять два вбудованої. Це дійсно рятує цей телевізор ще довгий час, буде сучасним і швидким. В телевізорі встановлена система Google T V з деякими візуальними особливостями і додатками від T C L. Може, ще камера додасть балів цьому телевізору. Ох, ці сучасні технології. Подивившись нещодавно серіал «Чорне дзеркало», я, і сподіваюсь, ти також зрозумієш, що деякі технології сучасні порушують твої особисті кордони. І чи хотів би я, щоб у моїй кімнаті стояв телевізор, в якому камера споглядає на тебе, хоч за зачиненою шторкою, але відкривається вона безшумно, дорогі глядачі. Так що думайте самі. Google Meet саме для цього додатку вона тут встановлюється, це те, що нам відомо. А можливо, скоро і TikTok можна буде знімати на неї, хто зна. Але з такою якістю картинки, яку може дати ця камера, поволі починаєш згадувати перші смартфони з фотокамерами в нуль цілих три десятих мегапікселі. Знову обгортка, яку ми розпакували і отримали, ну, таке собі враження. Не знаю, може слово «ми» тут недоречне, тому скажу, що я отримав більш негативне враження від якості цього рішення на такому телевізорі. Непогано, але більше нагадує маркетинг, де намагаються додати все найдешевше, щоб просто мати довший список переваг. Звук я виведу для вас в окремому відео. Коротко скажу, що тут знову побачимо гарну обгортку, звук доволі потужний в телевізорі, але якість, чистота звуку. Послухайте, відео буде доступне одразу після виходу цього ролику. Я прочитав про компанію onkyo, остання інновація, датована тисяча дев'ятсот вісімдесят третім роком, якась там звукова система вийшла. Зрозумів, що це дуже перспективні в лапках технології, які точно ще будуть написані за допомогою сучасних телевізорів T C L дві тисячі двадцять першого модельного року. Але послухати варто. T C L п'ятдесят п'ять C вісімсот двадцять п'ять – це яскравий приклад неймовірно крутої обгортки, яку варто розпакувати вдома і в жодному разі не порівнювати з іншими телевізорами.
Все, він задовольнить за сорок тисяч гривень. Більше я б за нього не платив. Це однозначно краще, ніж Samsung в цій ціні, але, на жаль, не краще, ніж Sony та Philips. Нічого не хотів вам поганого сьогодні сказати, просто яскрава обгортка, а далі все як зазвичай. Я чесний з вами, і ви маєте розуміти, що ці телевізори є по наявності і в нашому магазині, ми не ховаємо їх від вас, але й ховати від вас правду у вигляді зображення і звуку, особливо коли цінник на офіційну модель виріс до майже сорока восьми тисяч гривень, я також від вас не буду. Дякую, що ви обираєте україномовний канал по сучасним телевізорам smartshop крапка kr крапка ua. Наступне відео буде дуже цікавим, тому долучайтесь до підписників нашого каналу. З вами був Павло. Допомагайте Збройним силам України. Слава Україні і вічна слава її героям!